Особливості неклітинних форм життя. Отже, різні форми організмів мають свої особливості. Неклітинні форми життя – це пріони, віроїди, віруси. Є обов'язковими облігатними внутрішньоклітинними паразитами. Пріони виявлено в бактеріях, дріжджах і ссавцях. Клітина синтезує нормальні пріонні білки, а пріон вже сам перетворює на аномальну форму. Віроїди – збудники захворювання рослин. РНК і ДНК вмісні віруси паразитують у клітинах бактерій, рослин, грибів і тварин. Самі віруси також є об'єктами паразитування у клітинах. Велетенські мімівіруси, що в свою чергу можуть мати вірофаги. Надпаразитизм – спрямованість на відтворення собі подібних. Особливості. Неклітинні форми – це пріони, віроїди і надпаразитизм ДНК і ДНК вмісних вірусів, які мають вірофаги і паразитують один в одному. Особливостями буде те, що неклітинні форми життя є облігатними паразитами, внутрішньоклітинні і спрямовані на репродукцію з використанням можливостей клітин хазяїв.